Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Про головні події Житомира цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. Ввечері десятого квітня Росія завдала удару безпілотником по Житомирському району. Внаслідок атаки одна людина загинула. Наразі відомо про п'ять постраждалих. Серед них дитина дві тисячі одинадцятого року народження. Про це повідомила пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області Ірина Романюк.
В одній із багатоповерхівок виникла пожежа. Ті багатоповерхівки, що розташовані поруч, зазнали ушкоджень. На місці працювали рятувальники та відповідні служби. До пункту обігріву, який розгорнули бійці Де Ес Ен Ес, звернулося двадцять осіб. З ними працювали наші психологи. І вчора пізно ввечері роботи по ліквідації наслідків надзвичайної події були завершені. До них було залучено загалом п'ятдесят шість рятувальників та п'ятнадцять одиниць техніки.
З початком весняної пори стартує період нересту, тобто розмноження риб, що є ключовим для формування майбутніх рибних популяцій та забезпечення водних біоресурсів. Тривалість нересту у різних типах водойм припадає на період до травня-червня. Задля забезпечення комфортних репродуктивних умов для водних мешканців з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочинається щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Що передбачає заборона, знають наші журналісти. На водоймах Житомирщини з першого квітня ввелася в дію нерестова заборона на вилов риби. На річках вона триватиме до тридцятого травня, на водосховищах до двадцятого червня.
Потрібно дотримуватись правил рибальства, а саме це ловити в межах населених пунктів, а також ловити не більше ніж на два гачка на одну особу та дотримуватись норми вилову риби, тобто три кілограми плюс трофейна риба, ще одна риба дозволених розмірів.
До заборонених знарядь лову відносять сітки, електричні вудки, остроги, драчі, волоки та ятері.
Ось одне із таких шкідливих знарядь лову, як е, драч, так званий. Е, чим воно шкідливе? Тому що е, основну масу риби, яка буде забагрена, вона поранюється і потім може наносити шкоду оточуючому середовищу. І одне із таких заборонених знарядь лову Е, найгірших, тобто як електровудка, принцип її роботи, коли е, риба вдаряється струмом, ось від такого так званого підсака за допомогою підсилювача та акумулятора, риба глушиться. Чим шкідливо воно, тому що коли вже навіть риба, яка ожила після того, е, що була ударена струмом, вона вже не зможе нереститися.
Для недобросовісних рибалок за недотримання встановлених обмежень передбачено покарання. За грубе порушення на рибалку накладається штраф у розмірі від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень з окремим нарахуванням збитків, за негрубе – від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень. За квітень в області виявили одинадцять порушень, з них три грубі.
Серед цих трьох грубих порушень було виявлено порушення, як громадянин за допомогою трьох ліскових сіток завдав збитків на суму одинадцять, сто одинадцять тисяч гривень. Було на місце події викликано слідчо-оперативну групу і матеріали передані до притягнення людини до відповідальності за статтею двісті сорок дев'ятою частиною першою, тобто кримінальної відповідальності. В разі чого на громадянина буде накладено штраф, якщо буде вина його доведена, а також буде стягнуто збитки в даному розмірі.
Аби виявити порушників, інспектори рибоохоронного патруля регулярно обстежують території водойм.
Здійснюються систематичні рейди по Житомирському водосховищу і взагалі по водоймах Житомирської області з метою як попередження правил рибальства, так і фіксації виявлених правопорушень. З початку нерестової заборони вже зафіксовано три випадки порушень правил рибальства на воді, безпосередньо затримано громадян, які за допомогою незаконних знарядь лову здійснювали вилов риби. Одному вдалося впіймати риби понад двадцять кілограм. Нашими інспекторами цей факт був зафіксований. На місце було викликано слідчо-оперативну групу, оскільки збитки становили понад сто тисяч гривень. І ця справа внесена в Є Р Д Р за попередньою кваліфікацією статті, частина перша, стаття двісті сорок дев'ята Кримінального кодексу України.
Крім того, контролюється збут незаконно виловлених водних ресурсів, говорить заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Житомирського рибоохоронного патруля Роман Дем'янчук.
Наші інспектора також виїжджають на виклики, перевіряють ринки, дивлячись, чи є в наявності незаконно добуті водні біоресурси. Штраф в такому випадку настає від п'ятсот десяти до ста, до тисячі сімсот гривень з конфіскацією риби в наявності.
Роман Дем'янчук розповів, що порівняно з попередніми роками кількість порушників зменшується.
Якщо порівняти з минулим роком, двадцять четвертим квітня, початок квітня, і на даний, на даний час, то порушників зменшилось більш як вдвічі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
Кризові ситуації, будь то природні катастрофи, воєнні дії, особисті трагедії чи масштабні суспільні потрясіння, завдають глибоких ран психіці людини. Аби допомогти подолати наслідки таких подій, у Житомирі працює кімната терапії іграшкою, де кожен, незалежно від віку, може отримати необхідну підтримку. У такі моменти емоційний стан людини може бути надзвичайно нестабільним, супроводжуватися сильним стресом, тривогою, страхом чи навіть посттравматичним стресовим розладом. Саме в цей час психологічна терапія стає життєво необхідною підтримкою. Більше про кімнату та як допомагають іграшки дізнавалися наші журналісти. У Житомирі функціонує кімната, де людям допомагають долати кризові ситуації через тактильний контакт з іграшками.
Іграшка взагалі є таким перехідним об'єктом, завдяки якій можна легко розповісти про свої почуття, думки і виразити, да, почуття, думки, емоції, дії. Тому що це не мені болить, це через іграшку розповідати набагато легше, і не лише дітям, а й дорослим. І оця така базова довіра, яка, яку дає іграшка, да, коли клієнт або відвідувач кімнати терапії іграшки починає розповідати, от ця, ця іграшка цю довіру вона дає, вона долає психологічні захисти, тому е, через іграшку скоріше йде екологічне зцілення. Тобто це не про те, що це дуже швидко, експресивно і все, ні. Просто обходяться такі психологічні захисти е, і за рахунок тактильного контакту.
До простору звертаються із різними кризовими ситуаціями, які трапилися у житті людини, такими як травми, біль або як подолати стресові ситуації. Кімната орієнтована на будь-яку вікову категорію населення. Керівниця кімнати та арт-терапевтка Алла Буніс розповідає, що наймолодшому відвідувачу було два роки, найстаршому – майже дев'яносто. Завітавши у кімнату, людина спочатку обирає іграшку.
Я завжди кажу, будь ласка, підійдіть до стелажу з іграшками, да, і оберіть іграшку, яка створена саме для вас. Уявляєте, у нас є чарівний світ іграшок, який створений саме для вас. І вони йдуть і обирають цю іграшку, і потім вже йде терапевтична сесія. Да? Тобто вона не є така довготривалою, там годину, там ще. От, йдемо за клієнтом, де, де клієнт розповідає, чому саме він обрав цю іграшку, які вона має сили, які вона має, можливо, навіть недоліки. Були теж такі клієнти, які спочатку говорили про недоліки. А я кажу, а сили вона якісь має? А клієнт каже, ну да, звісно. Так кажу, давайте поговоримо про ваші сили, ну і так далі. Знаєте, починається от розмова.
Алла Буніс говорить, тактильний контакт допомагає дітям у сенсорному сприйнятті світу, сприяє емоційному розвитку та саморегуляції. Під час війни, стресу чи інших кризових ситуацій завдяки іграшці діти та дорослі знаходять спокій.
Ось, наприклад, вчора до мене прийшов відвідувач, достатньо вже дорослий чоловік, і говорить про те, що йому настільки було боляче, що він не міг справитись, настільки було важко. І приходить в кімнату терапії іграшкою, просто відразу від двері заходить і каже, я бачу свою іграшку, яка допоможе мені зцілитися, вона така травмована, як і я. Насправді іграшка нова, вона навіть має свій паспорт, там де розказано, що це за іграшка і так далі.
От, і він говорить, дивіться, вона зшита, вона зшита так, як зшите моє серце. І завдяки іграшці ми виходимо на те, що іграшка завжди буде розповідати про те, що ти сильніша, ніж ти думаєш. Іграшка допоможе тобі радіти, вона допоможе справитися тобі з і, і такими, ну, негативними ситуаціями, які є в твоєму житті.
У просторі знаходяться лікувальні іграшки, і кожна іграшка має свій сенс для клієнта, має підсилюючий ефект власної сили та підсвітлює сильні сторони людини.
Був теж такий дуже цікавий випадок, коли проводилась акція для дітей, які йшли в перший клас, от першокласник. І м, тато приходить з сином, вони обирають іграшку, все добре. І потім ця дитина через декілька днів приходить і каже: допоможіть мені, будь ласка, обрати іграшку саме для того, щоб я міг легко, мама зі мною легко могла виконувати уроки. Тобто іграшка була, по суті, для мами. Я пишу в своїй групі «Арт-простір», ти можеш все, де я коротко так звітую про свою роботу. Да? І мама в коментарях пише: так, дякую, дійсно допомагає. Тому іграшка допомагає справитись, тому що ми на іграшку проєктуємо те, що нам болить.
Після консультацій іграшка залишається з клієнтом, щоб стати підтримкою за дверима простору.
Я кажу, що іграшка йде в терапевтичні відрядження. А чому? Тому що коли ми йдемо в відрядження, у нас є якесь завдання, правда? Чомусь навчитися, щось там, когось там подивитися і так далі. Да? А наша іграшка, вона своєму власнику говорить щось, підсилює його внутрішню е, силу, щось вона йому нагадує, там, наприклад, вставати рано, вчити уроки, там, бути сильним, там, ще щось. Ну, тобто вона щось робить для людини.
Заняття є повністю безкоштовними та проходять у просторі «Вільна». Цього тижня кращих писанкарів обирали на традиційній обласній виставці конкурсі «Великодня писанка», яка цьогоріч проводилася на тему «Сила роду». Свої великодні композиції представили діти трьох вікових категорій з одинадцяти територіальних громад Житомирщини. Як відбувалася виставка-конкурс, дізнаєтесь у нашому сюжеті. На базі Центру позашкільної освіти для дітей та молоді дев'ятого квітня відбулася двадцять п'ята обласна виставка-конкурс «Великодні писанки», до якої долучилися тридцять вісім дітей із одинадцяти територіальних громад Житомирщини.
Дітки привезли роботи в двох номінаціях – це писанки і мальованки. Окрім того, що вони привезли тематичні композиції під загальною такою назвою «Сила роду», вони ще й виконуватимуть практичне творче завдання, теж дерево роду, така тема загальна. І оскільки вже розпочали працювати дітки, ми бачимо і писанки, і мальованки, на яких з'являються Дерево роду, це можуть бути вазончики, це можуть бути стилізовані композиції рослинні, але всі вони поєднані в одну тему дерево роду.
п'ятнадцятирічна Діана з Бердичева чотири роки займається декоративно-прикладним малярством. На конкурсі дівчина розписувала мальованку та розповідає, що її розпис може зайняти від двох до п'яти годин.
Сьогодні приймаю другий раз участь в цьому конкурсі «Великодні писанки», але я працюю в напрямку мальованка, так як я займаюся декоративно-прикладним малярством. Тут зображено дерево життя, воно відображає минуле, теперішнє і майбутнє. Саме тут я зображила якби наше теперішнє, це молода пара, ось, і це якби їхній оберіг. Такі взагалі повинні бути в кожного вдома, так як це вважається традиційним оберігом України взагалі.
З Коростишева приїхала Карина, яка вже не вперше на конкурсі. На своїй писанці Карина малювала дерево життя. Дівчина розповіла нам про весь процес розпису.
Потрібно взяти яєчко, обтерти уксусом, подивитися якийсь розпис або самому придумати, намалювати його, взяти писачок, віск та свічку. Потрішечки розігрівай, розігрівати писачок та набирати віск і е, маленькими лініями проводити по яєчку. На цьому яєчку я намалювала горщик, з якому ростуть тюльпани, біля них листочки та дуже гарний, дуже, дуже гарне обведення. Я думаю, що я буду продовжувати займатися писанкарством. Мої емоції те, що я ін, ін, іноді бувають такі моменти, що ін, страх так проходить, але я знаю, що потрібно не здаватися, і в мене все вийде.
Після проведення практичної частини учасники захищали свої роботи, з якими приїхали на конкурс.
Вони будуть розповідати, яка ідея, як вони її створювали, які писанки зайняли місце в композиції, як вони їх поєднали, які, яку мету вони перед собою ставили. Тобто такі творчі проєкти, які вони будуть захищати на цій виставці.
Заступниця директора з навчально-методичної роботи Центру позашкільної освіти для дітей та молоді Наталія Пантус розповідає, що журі оцінює роботи за низкою критеріїв.
Журі така задача буде сьогодні складна, тому що вони мають врахувати, наскільки зображені на писаночці правдиві символи, як вдало поєднали дітки кольори, як тематично завершена композиція, яку представлено, бо деякі композиції об'єднують більше десяти писаночок, вони всі об'єднані однією загальною темою, але мають бути композиційно витримані. Ну і, звичайно, як для писанки, то це чистота нанесення ліній, як писачок рівненько пише по пуклій поверхні, бо це не просто, це складно. І таким чином вони мають врахувати. Загалом Кожен учасник отримає три оцінки. Перше – це за представлення композиції безпосередньо, потім за виконання творчого завдання і третє – за презентацію, тобто за захист.
Переможці обласного конкурсу представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському конкурсі писанкарства «Великодні писанки». Щороку, четвертого квітня, світ відзначає Міжнародний день мінної просвіти, наголошуючи на важливості підвищення обізнаності про загрозу вибуху небезпечних предметів та необхідність протимінної діяльності. Цей день, встановлений Організацією Об'єднаних Націй, має на меті привернути увагу до проблем, спричинених мінами та залишками війни, а також мобілізувати зусилля для їхнього подолання. Аби ще раз наголосити на небезпеці підозрілих предметів, рятувальники разом із Червоним Хрестом провели захід для дітей та дорослих. Деталі у сюжеті. Працівники Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області спільно з волонтерами Червоного Хреста провели навчальний захід для відвідувачів обласної бібліотеки імені Олега Ольжича.
А що означає череп, як вважаєте? Смертельна небезпека, молодці. Якщо ми бачимо такий знак, от нам треба йти, наприклад, я, я, от, мені треба туди. Що я повинен зробити? Розвернутися і а, відійти і шукати шлях безпечний, як я зможу обійти це небезпечне місце. Зрозуміло, да? Знаки можна чіпати? Якась людина прийде після нас і не побачить знака мінної небезпеки, і вона зайде на мінне поле, що буде? Людина загине, да. Тому ми не повинні цього робити.
В Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки ми, рятувальники, спільно з Червоним Хрестом організували акцію для дітей та дорослих, аби підвищити обізнаність про ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами.
Дітей та дорослих ознайомили із найпоширенішими видами вибухонебезпечних предметів, алгоритмом дій при їх виявленні, дізналися, кого повідомляти, якщо виявили такий предмет, і як надавати допомогу постраждалим.
Я перший раз типу, побачив, як, ну, як тушать машину після взриву. Побачив перший раз тільки мін багато, тільки два види бачив. Там я почти всі знав ці вибухівки, тільки два не знав, таку маленьку і як яблуко ще.
Бомба, яка не вибухнула, вона через деякий час все одно зможе вибухнути, і її вже ніяк оттуда не забрати, бо але її можна забрати, але ж вона може вибухнути і ніхто цього не дізнається, коли і що. І дізнався, що вони можуть бути Зразу в, один, в, одному, в одній ямі зразу може бути декілька, що воно зразу взр- взривається, і навіть якщо ти наступиш і не, кро- ну, і не підеш далі.
Внаслідок війни Україна стала найзамінованішою країною світу. За даними прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, в Україні потенційно заміновано понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території. Тому мінна просвіта населення є важливим елементом забезпечення безпеки населення в умовах мінної забрудненості.
дві тисячі двадцять третього року у нас в області функціонує мобільний клас з мінної безпеки. Із залученням цього класу вже проведено триста шістдесят заходів, а, під час яких навчено понад двадцять п'ять тисяч осіб. А також ми постійно проводимо подібні лекції, а, для дітей та дорослих на базі навчально-виховних закладів.
Актуальні правові проблеми обговорили студенти на першій всеукраїнській науково-практичній студентській конференції під назвою «Чи маю я право?», яка відбулася у Державному університеті Житомирська політехніка. Учасники писали есе на цю тему та знаходили нові ідеї на змаганнях у форматі ідеатону під загальною темою «Реформа юридичної освіти». Більше про конференцію дізнаєтесь у нашому наступному матеріалі. У Житомирській політехніці відбулася перша всеукраїнська науково-практична студентська конференція «Чи маю я право?».
Ми дуже часто говоримо про права, але чи насправді вони є? Ну, вони є, вони закріплені, але чи вони реалізуються? Якщо взяти, наприклад, радянські часи, то Конституція Радянського Союзу вважалася найбільш демократичною в світі. Але ми прекрасно знаємо, що насправді ці права були декларативними і вони не виконувалися. Зараз ми пробуємо, щоб молоді люди, студенти, здобувачі вищої освіти, дослідили конкретні права, чи вони дійсно просто закріплені, чи вони на практиці реалізуються.
Конференція об'єднала майбутніх фахівців у галузі права, правоохоронної діяльності та міжнародних відносин з різних вищих навчальних закладів України та складалася з двох етапів.
Сьогоднішній захід складається з двох частин. Це конкурс есе. На цей конкурс надійшло понад сорок есе з всієї України. Тематика надзвичайно цікава. В першу чергу студентів цікавить особиста недоторканність, безпека в мережі інтернет і, на жаль, такі болючі питання, як посмертне донорство військовослужбовців і інші питання. Друга частина – це буде змагання в форматі ідеатон. Ідеатон – це форма дослідження, при якій фахівці з різних галузей, в нашому випадку це право, правоохоронна діяльність, міжнародні відносини, досліджують якусь конкретну проблему. Проблему для цього року ми взяли реформу юридичної освіти.
Учасниками стали тридцять студентів з шести вищих навчальних закладів України. Студент Львівського державного університету внутрішніх справ спеціальності право Володимир Вергун вже брав участь у подібних конференціях та розповідає, що ця студентська конференція є цікавою та важливою для розвитку України та суспільства.
Я як майбутній правник хочу як змінити Україну на найкраще, щоб все було, як сказати, як добре.
Щоб завершити війну і відновити Україну після воєнних подій. На мою суб'єктивну думку, це надзвичайно важливо, оскільки студент спілкується з іншими студентами з інших вузів. І студент мислить не по-своєму, а він може отримати певну думку з інших вузів, тобто інших студентів. І це як є певна така комунікація, яка підвищить певний розвиток, зокрема, студента і сприяє його певному розвитку.
До Житомирської політехніки також приїхали п'ять студентів із Державного торговельно-економічного університету, які взяли участь у змаганнях у форматі ідеатону. Ще близько двадцяти студентів захищали свої есе у онлайн-форматі.
Дуже приємно, що студенти відчувають потребу як молодь брати участь у формуванні такого майданчику, платформи для обговорення проблем реформування юридичної правничої освіти. І вони готові долучитись і заявити свої пропозиції, щоб їх почули. Почула спільнота академічна, почули законотворці, почуло Міністерство освіти і президент про те, що ті виклики, ті запити і е, ті необхідні потреби, які має студентська молодь правників у будуванні, у формуванні правової держави.
Доцент кафедри права та правоохоронної діяльності Державного університету Житомирська політехніка Олександр Острогляд говорить, що конференція організована, аби студенти мали змогу знайти та висловити свої ідеї стосовно актуальних питань.
Ми, дорослі, дуже часто думаємо, що ми краще знаємо як молодь. Так, ми маємо досвід, ми дозволяємо собі давати поради, які дозволяють молоді не робити ті помилки, які робили ми. Але коли ми щось реформуємо, наприклад, освіту, то в першу чергу треба питати тих людей, які зараз вчаться, які це переживають зараз, а не як я двадцять років тому назад. Тому ми хочемо запитати молодь, як вони бачать освіту зараз, як вони бачать майбутнє своєї професії, і щоб вони дали нам відповідь, і ми, можливо, змінимо наші погляди.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся у курсі подій та зустрінемося наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу дванадцятого квітня максимальна температура вдень плюс дев'ять, вночі мінус один, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Підрозділи особливого призначення Корд Стрілецький Національної поліції України чекають бійців, які готові стати на захист нашої держави. Наш пріоритет – це належний рівень підготовки бійців, планування та проведення операцій. Командна робота – запорука ефективного виконання завдання. Ми надамо підготовку за напрямками: оператор Б П Л А, штурмовик, тактичний медик, механік-водій, сапер, снайпер, марксмен. Від тебе готовність до інтенсивного навчання та бажання бути частиною сильного професійного колективу задля перемоги України. Наша сила в єдності.